Уляна Кравченко, думка. Як палають в темнім борі ягідки калини, так любов палає в серці нені України, як найкраща в темнім борі червона калина, так на всім немає світі, як та Україна, як далека, як простора наша Україна, ні мені всі серцю рідні, всі одна родина. Гнеться вниз верба зелена вітами гнучкими. Тут дівчата, наче сестри, хлопці побратими, тут і шум твій розумію луже, і діброво, а музикою для мене українське слово. На красу землі дивлюся і не надивлюся, і за нашу долю, волю серцем всім молюся. З ясного на нас глянь неба, матінко ти Божа, хай нам сонце волі сяє, щезнитьма ворожа, поблагословити труд наш, глянь на нашу долю, по віках тяжких недолі дай здобути волю.